Вівторок, 11 березня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. До Чернівців повернувся на щиті захисник Юрій Турлай. Спогади рідних про героя. Де у місті відкриють 5 нових паркувальних майданчиків і чи будуть вони платними. У Чернівцях знову зафіксували температурний рекорд. У Джидді в Саудівській Аравії зустрілись українська та американська делегації, повідомили в Міністерстві закордонних справ України. Зустріч з командою США почалася дуже конструктивно. Працюємо над наближенням справедливого і тривалого миру. Так прокоментував початок переговорів голова Офісу президента Андрій Єрмак. Американці очікують від зустрічі ознаки того, що Україна готова до швидкого перемир'я. Водночас Київ очікує гарантій безпеки, які б ефективно контролювали припинення вогню. Перший раунд перемовин у Саудівській Аравії був присвячений пропозиції України щодо режиму тиші на морі та у небі, повідомило Суспільне. Також під час першої частини говорили про угоду про рідкісноземельні копалини. Зараз триває другий раунд перемовин. Українські військові надійно тримають оборону, не даючи ворогу просунутися вперед. На Покровському напрямку ситуація стабілізувалася, але російські війська продовжують спроби просування. Про це заявив начальник прес-служби бригади «Червона калина» Національної гвардії України Микола Коваль. За його словами, у порівнянні з минулим роком, коли ворог використовував штурмові групи від 20 до 50 осіб, нині росіяни діють малими групами. Окупанти намагаються збиратися у більші загони і штурмувати позиції ЗСУ. Нагадаємо, російські війська закріплюють свої позиції в Курській області та готуються до наступу на Суджу найближчими днями. Щодня Буковина отримує страшні звістки про загибель наших воїнів на російсько-українській війні. Сьогодні, 11 березня, попрощалися із захисником Романом Дранчуком. В останній шлях воїна провели у Сторожинці. Вічна пам'ять та слава герою. До Чернівців повернувся на щиті захисник Юрій Турлай. Він загинув 8 березня, виконуючи бойове завдання в населеному пункті Хотінь на Сумщині. Сьогодні кілька сотень людей зібралися біля його будинку, щоб віддати шану та провести героя в останню путь, яким він залишиться в пам'яті рідних, друзів та побратимів далі.
Полеглого героя Юрія Турлая зустріли рідні, друзі, побратими, знайомі та небайдужі біля його дому. На вулицях міста люди стали навколішки, аби вшанувати захисника.
За життя Юрій Турлай відкрито називав себе націоналістом і радикально ставився до всього російського. У мирному житті працював разом із батьком, допомагав йому в бізнесі. Але коли почалася війна, він без вагань вирішив стати на захист України. Пройшов Революцію Гідності, воював з 2014 року, а з початком повномасштабного вторгнення продовжив боротьбу.
І ми завжди ладили з ним, і ніколи проблем. І мені, я підприємець, він мені допомагав там працювати там разом. І ми надіялися, що далі будемо знову працювати. Але бачите, як все повернулося. Україну захищав добровільно, ніхто його не посилав, він сам рвався туди, дуже ненавидів москалів. Казав, що треба так. На це я його трохи заспокоїв, але він був дуже впертий, запеклий в цьому відношенні, дуже патріот великий. То, що він пішов, це велике горе для нас, велике нещастя. Ми хотіли з ним спілкуватися. Він має таких внучків, діточок золотих, що ростуть, вони будуть без батька.
Юрій Турлай до останнього залишався на передовій, попри виснаженість та проблеми зі здоров'ям. Востаннє батько говорив із ним за кілька днів до трагедії.
Ми в четвер, в п'ятницю з ним говорили так само. Він ще зажурений був, розстроєний, видно, що знав, що великі обстріли там, це і треба було його звідти. Ну, він трохи вигорів вже, знаєте, тою війною за 3 роки він вже був такий вже, як трошки то треба було його забирати вже, щоб другі приходили, а так він, вже в нього така енергія, ця душевна, не лишалося для цього, але він не лікувався, і контузії мав, але все одно завернули його і ще раз пішов служити.
Військовий з позивним Хасан, близький друг Юрія. Знайомі ще з часів Майдану. Обидва пішли добровольцями на фронт у перші дні повномасштабного вторгнення.
Юра в правому секторі служив. І після чого почали перші наші виїзди в зону бойових дій, всю Харківщину, яку ми пройшли разом. Ну, потім Донеччина. Людина настільки позитивна, настільки за нею йшли люди, його в підрозділі, в його взводі, настільки за ним йшли ну, просто віддані. Воно, не знаю, він мотивував їх, мотивація вона така сильна, він лишнього слова там російською мовою не могло би звучати в його підрозділі. Він заставляв людей віджиматись, каже, так, це покарання.
У серпні 2024-го під командуванням Юрія Турлая бійці вели наступальні дії на Курщині.
А я познайомився з ним на одному напрямку, то я з ним з перших днів познайомився, і мене тупо-напросто з навчання зразу Юра до себе забрав. Він був і мені більш ніж як командир, він мені був і батьком, і Ким завгодно, він мені допомагав дуже сильно. Він за особовий склад більш переживав, ніж за себе. Він допомагав всім людям, кому міг, чим міг.
Попрощатися з Юрієм Турлаєм прийшли також його сусіди.
Ми живемо в сусідньому під'їзді, але як почули, зразу прийшли. Віддати останню шану. Загинув в Сумській області, захищав нашу Україну ціною свого життя.
Дуже любив свою родину, своїх дітей, свою дружину. Дуже любив Україну.
Так, справжній патріот був, справжній герой. Дуже хороший, молодий.
Після прощання у будинку загиблого воїна кортеж поїхав до церкви Різдва Пресвятої Богородиці та Святого Антонія, де провели парастас за полеглим.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Хто не встиг віддати шану загиблому військовослужбовцю сьогодні, зможуть попрощатися з ним завтра, 12 березня. О 12:00 кортеж рухатиметься від вулиці Капеланської до центрального міського кладовища. Вічна пам'ять та слава герою. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
У Чернівцях облаштовують 5 нових платних паркувальних майданчиків. Так, рішенням виконавчого комітету збільшити кількість зон для паркування планують у центрі міста. Роботи з облаштування нині проводить комунальне підприємство «Міськшеп». Скільки коштуватимуть послуги на нових майданчиках та коли вони запрацюють, дізнайтесь за мить.
Нові майданчики для паркування незабаром почнуть працювати на вулиці Гакмана від Кобилянської до Головної, на Бандери від Банкової до Міцкевича, а також на вулицях Штейнберга та Гоголя.
Деякі зараз паспорти знаходяться, взагалі тільки паспорти в розробці, деякі вже на погодженні в поліції знаходяться. Тобто є паспорт, є кількість місць, площа. Деякі знаходяться ще на етапі вже майже останньому, це затвердження тарифів. Тоді вони будуть, від нас залежить вже нанесення розмітки і встановлення тарифів. Як ми це зробимо, в принципі, парковка запуститься. Поставимо знаки, паркомати підключать і буде готово до експлуатації.
Нові паркувальні майданчики розташовані у першій зоні міста, тож парковка тут вартуватиме 20 гривень. Парковки в центральній частині міста планують облаштувати до кінця весни. А ось на проспекті Незалежності від вулиці Небесної Сотні до Героїв Майдану можуть виникнути затримки.
Ну, фактично, зараз мова йде від Формаркету до Майдану. Ні, ну, фактично люди, пасажири, які виходять, вони не можуть виходити в зелену зону. Ну, ми щойно тільки про неї дізналися, що це така досить вагома перепона. І зараз будемо думати, як виходити з цієї ситуації, тому що, в принципі, це доволі дороговартісне Задоволення зробити, так, ну, скажімо, тротуар такої довжини. Будемо вивчати питання, будемо шукати можливість його вирішити.
Міськшеп також отримав на баланс дві парковки, які раніше були приватними на вулицях Бахрушина і Поповича біля центрального ринку. Вартість парковки у цьому районі складатиме 15 гривень за годину. Необлаштованою досі залишається парковка на території кафедрального собору.
Плануємо облаштовувати, плани не змінилися. Наразі ми звернулися до єпархії з проханням про демонтаж воріт і про забезпечення безперешкодного доступу на цю парковку. Чекаємо відповіді і вже відносно неї будемо приймати рішення, як діяти далі. Тільки в законний спосіб, ну, варіанти у нас для того є Феміда, до якої ми будемо звертатися, щоб нас, тому що паркувальний майданчик наш. Він нам переданий, нам не дають можливості там здійснити, ну, там треба розмітку, поставити паркомати і основне – це безперешкодний доступ до нього. Наразі там стоять ворота, там стоїть людина, яка приймає рішення, кого пускати, кого не пускати, незрозуміло, з яких прав, на яких повноваженнях. От, спілкуватися вони відмовляються.
На думку керівника міськшепу, всі паркувальні майданчики міста мають бути на балансі одного підприємства. Ми запитали у чернівчан, що вони думають про таке упорядкування зон для паркування і чи часто сплачують за парковку.
Воно з однієї сторони добре, що зробили покращення. Так, я проїжджаю, мені нічого не заважає. Буває, тут два ряди машини стоять, і ти повинен обходити за 3 кілометри, щоб об'їхати цю машину. Але з іншої сторони, нібито воно і краще, що воно так зробили. Але, як то кажуть, з двох сторін.
Я згоден з тим, що треба робити платну парковку, бо колись тут ще, пам'ятаю, машини, коли вони були не платні, тут було дуже багато машин. Мені це дуже не подобалось, бо іноді тут могли просто ставати на, як це сказати?
Обочина?
Да, на обочину, але типа і виходили трохи на саму крайню полосу.
Знаю одне, що я інвалід війни і повинен не повинні займати інвалідські ці. Оце.
Ну, якщо розширять паркування, то чому б і ні? Звичайно, буде менше машин на тротуарі. Я думаю, що наші водії чернівецькі дуже свідомі люди. Не будуть ставити машини у положеному місці.
Олена Крячко, Євгенія Жалоба, Микола Ганутін. Новини C4.
За останні 5 днів у Чернівцях зафіксували вже четвертий температурний рекорд. Напередодні максимальна температура повітря в місті перевищила історичний максимум 2023 року і становила плюс 25,5 градусів за Цельсієм. Нагадаю, що температурні рекорди у Чернівцях також фіксували 6, 7 та 9 березня. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.